Йо-хо-хо! А сьогодні в нас буде нейронка по е, складанню пісень. І так, ось яку я пісню склав. Сала сила, спорт могила. Так на світі повелось. Українцю завжди мило. Сало їсти не врага спос. Сало, сало, наша сила даємо життя на споспот нехає, лежить могила, сало свято, наше діло, на вечерю на сніданок. Сало кличе нас до столу, клине сало не запуте, сало всюди коло коло, сало, сало, наша сила даємо життя, нас заспой лежить. Stało my synchi staniem, co z tego zdrowi stíki sa wsie nas i ci znajom was u ciebie. І так, прикольно вийшло. Е, а все просто. <хи> Звичайний сайт Sudo. Береш, писуєш тут текст, писуєш музику, е, можна почитати там бібліотеку в Еті. І воно зучиняє пісню. Звісно, зараз я покажу все, як робиться на практиці. Хочу подякувати е, блогеру, який мені підказав, е, бо тут я натрапив випадково, е, блогер називається ЧабанСі. прикольный канал, рекомендую. У него тут тоже, тоже по блендеру, по 3D. Так что заходите, подписывайтесь на него. Итак. Давайте послушаем еще одну песню про соло. Сало, спор, могила. Так на свете Овелось українцю завжди мило, салоїсти невра на схож. Сало, сало наша сила даємо життя, краса спорт нехай лежить в могилах Зало наше ешеді на вечерю, на снідак, сало кличе в нас до столу. Хліб і сало не незабуде, сало всюди, коло коло сало. Хему життя краса, спор нехай лишить могила, сало свято е нашим, сало ми сеніші стане, зросте мостору, стіки, сало все на світі знає, фасу джергу Наша сила да йому життя краса Вудних лежить мух. Може... Ну що, прикольно? Ну, тепер настав час показати, як все працює. І так, е сала сила спродмаїла це перше, що я бів. А тепер хочеться щось таке. Е думав би, що б ще написати який текст, я ж не поет, тому я ось загуглив цитати, цитати українських поетів-письменників. І зараз якусь цитату ми спробуємо. Так, що в нас тут є цікаво? Е скільки років кохаю, закохуюсь в тебе щодня. А... Так, щось таке цікаве. Стус Терпи, терпи, терпить з тебе шліфує. Симоненко Верніше, ніж папір не знаю. На цвинтарі розстріляних вже немає місця для могил. Сковородо. А... Видимо, не видимо. Шевченко. Ні, а може не цитати, а може зараз гімн, тут у мене гімн є. А ну якщо строчку гімна про козаків. цікаво, що воно напише? Так, козацького роду і грейт нажимаємо. Задумалась? І що цікаво, ця нейрунка навіть для альбома робить картинки. І так, слухаємо. Тут наставитися. Тиха ніч, косацькі звони. Ми брати на всі. Втічна Україна сила наша уєднання, разом ми милодна родина і покаже, що ми праття козацького мироду, відані своєї державі, до останньої свободи.

Ти пісню нашого роду, ми козацька сила вільна Берегли свою свободу і покажем, що ми браття козацького ми роду, віддані своїй державі, до останньої свободи. У <му> останній свободові, Ну, що сподобалося, прикольно. Дві секунди і пісня готова. Це ж неймовірно, що. Ну, у нас вже списалось 10 кредитів, ми ж не можемо змарнувати можливість послухати іншу пісню. Козацька душа. І так, слухаємо. Вільні степи, рідні коні. Тут ми стали тисячі. Тиха ніч, козацькі дзвони, ми, брати, на всі віки, в небі зорі зоряні, серці вічна Україна, сила наша у єднанні, разом ми одна родина, і покажем, що ми, браття. Козацького мироту вітані своїй державі до останньої свободи. Наша кров гаряча вшила ми нащадки на. Славный горту бали, силу духу нашу имиць, наша кров гаряча пшила, мы нащадки, нашу дідь, в бытвах славных гар. Пісню нашого роду Ми, козацька сила філа. Берегли свою свободу. Ну все. Далі вже ви самі розберетеся. Посилання в коментарях. Е, Обов'язково все, що згенеруєте, кидайте посилання в це відео. Дуже цікаво послухати, що в вас вийде. Всім пока!